Призначити Залужного Валерія Федоровича надзвичайним і повноважним послом України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії. Про це йдеться в указі президента. Сьогодні Володимир Зеленський також підписав указ про звільнення екс-головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного з військової служби за станом здоров'я з правом носіння військової форми одягу. Документи опубліковані на офіційному сайті голови Української держави. Пане Валерію, пам'ятаєте, ми з вами тут теж в етері розмірковували от над тим, що отримати повинен агреман та від Британії Валерій Залужний. От як взагалі ось все це буде? Президент тривалий час і не підписував документу, та я маю на увазі указ. Зараз все вже офіційно, і Валерій Залужний і звільнений з військової служби, і призначений амбасадором України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північній Ірландії.
Ну, якщо в Офісі президента вважають, що вони прибрали Валерія Залужного з України, то насправді вони його не те, щоб повернули, а насправді він залишається у нас і в політичному аспекті, і як людина ньюсмейкер, тобто будь-яке слово Залужного буде ще більш вагоміше. Тобто, певною мірою десь так весь цей бекграунд, який був, тобто те, що робив Залужний, те, що він був практично такий харизматично поставлений, знаєте, на батько наш Залужний, знаєте, і таке інше, практично це вже міфологічна складова, її не можна прибрати з території України, з інформпростору. Тобто ти ще більш посилив. Ми з вами говорили про те, звідки воно йшло. Ми з вами говорили про те, що от всі рейтинги показували, що Залужний і Зеленський разом, я ще говорив таке, можливо, складне слово кондюнкція, диз'юнкція, тобто коли разом вони мають великий рейтинг, обидва, тому що нам, і це правда, дійсно дуже потрібна єдність між військовим і політичним керівництвом. Після того, як говорили про те, що, значить, те, що є тертя, це російське ІПСО, і потім ті ж самі роти говорили про те, або руки, да, писали про те, що так має право, ну, має право, звичайно, американці мають право не давати допомогу, <laughs> да, але ж треба давати. Тобто, певною мірою підміна понять, зрозуміло, що воно також було керовано з одного центру. Так от, я тоді казав, що буде Залужний не буде втрачати своєї довіри. Питання не в соціології, а в присутності в якості самодостатньої суб'єктності в українському політикумі, в українському суспільстві, в українській думці і навіть в народній думці.
І це однозначно Зеленський втратить ще до того, як показує соціологія, в тому, коли сам розірвить цю єдність, тому що вони розділили. Не буду говорити те, що і як відбулося. Нагадаю, наприклад, про що йшлося, коли ми з вами говорили, що так не робиться. Так не робиться, коли йдеться про те, що спочатку я хочу, значить, щоб його призначили, тобто певною мірою ти робиш, а, некоректну дію, б, ти порушуєш протоколи і порушуєш усталені дипломатичні традиції, тому що в дипломатії сталість і традиції мають дуже велике значення. Тому що насправді ти як ніби зобов'язуєш ту сторону не відмовити тобі. А якщо вони відмовлять в силу якихось там обставин, то це виходить, що ти все зробив, ти все хотів, а це вони відмовили. Тобто певною мірою так не працює. Спочатку йдеться тиха робота про те, що от є таке подання, там, ну як у нас, наприклад, там не призначили посла в Казахстані, хоча тихенько, значить, це там робили з певною людиною. У нас багато непризначенців саме тому, що це ну, та сторона відмовляла. Ніхто не казав про те, яким чином буде призначений посол, послиня, наприклад, в Болгарії. Про Венедіктову це без всяких нам анотацій. Ми зараз там про форум, про саміт в Швейцарії чуємо, а про те, що там робить наша генпрокурорша, яку звільнили, почитайте статтю, чому її звільнили, що вона там робить і що не зрозуміло. Тобто, певною мірою тут все було зрозуміло для народу, для людей, не для нас з вами, можливо, хтось каже, що ми там упереджені. Для всіх людей було зрозуміло, що щось там не те. Це підірвало довіру, в тому числі до тих людей, які призначені на фронті, тому що люди на фронті, так, вони знають причини, що в нас там тягнуть зі зброєю, але ж не американці мали, наприклад, ми говорили з вами зараз про Deep State, не американці мали копати, наприклад, ці рови східніше Часового Яру. Не американці мали, наприклад, робити ті речі з мобілізацією, які були дуже потрібні. Тобто, певною мірою громадяни і військові розуміють, що у нас є політичні призначення, а не військові. І дуже багато речей намагалося спихнути на Залужного. А стосовно Deep State, президент Зеленський місяць тому, після того, як вже звільнив місяць тому Залужного, і сказав про те, що ситуація на фронті зараз набагато краще, аніж 3 місяці тому. Після Авдіївки. Подивіться на мапи Deep State, які, вашими словами, правильно має офіційний меморандум співпраці з Міністерством оборони, тобто, певною мірою, їх мапи працюють для Міністерства оборони, з іншого боку, їх мапи легітимізовуються фактично Міністерством оборони. Тобто це ті мапи, які не треба там говорити про те, що там якісь там російські ПСО. Конкретно подивіться на лінію фронту, і люди вважають, багато хто, військові точно вважають, що саме тому, увага, саме тому, після того, Внаслідок того, це вже інші речі, але саме тому, що призначили, прибрали Залужного, відбулися певні події, які разом з тим, що тягнули з наданням нам допомоги, призвели до такого роду тактичних, ну а на деяких напрямках оперативно-тактичних просувань нашого ворога. Я кажу зараз про історію. Те, що Залужний, Валерій Залужний залишається як людина діюча, не дивлячись на те, що її там намагалися компрометувати, я не буду тут згадувати, пам'ятаєте, таке зневажливе Зеленського там Мар'яна і Валера, це намагання працювати, значить, в парадигмі моська, знаєте, вона сильна, тобто певною мірою десь так, значить, намагатися понизити дуже поважну людину, харизматичну, до рівня тієї людини, яка на неї ніби там, ну, якщо вже брати басню, гавкає. Тому, певну міру, все це було керовано з одного офісу, але вони досягли прямо протилежного результату. Ладно би з прізвищем, але насправді з об'єктивною ситуацією на полі бою. Я думаю, що ми ще будемо повертатися як до Валерія Залужного, так і до того, хто буде нести відповідальність за те, що в нас підривалася довіра до керівництва Збройних сил України. Тому що, ще раз наголошую, для того, щоб ти щось міняв, так, по закону ти маєш право. Міністерство оборони подає, а ти можеш це робити. Але, по суті, для того, щоб я оцінював ваші знання, ваші професійні здібності, я маю бути як мінімум не менш компетентним. Ти не можеш оцінювати шахову партію, не розуміючи, як грає. І які навички, які об'єктивні критерії в Міністерстві оборони з Умєровим і всім апаратом, нагадаю, доволі корумповано, як показали наші, значить, СБУ і НАБУ, тому що не вони знайшли корупцію у себе, а журналісти. Тобто вони фактично були бенефіціарами всіх цих операцій, які там були. Так от, в Офісі президента, в Міністерстві оборони, де ті люди, які могли би об'єктивно оцінювати діяльність Валерія Залужного для того, щоби оцінити, що він там не так або не те робив. Вони некомпетентні, неефективні. Вони вважали, що лояльність, і досі вважають, це може замінити всі ці необхідні скілси, навички і досвід. Ну, але стратегія залишається стратегією. Слово «стратегія» насправді походить від військової стратегії, вміння перемагати.
Це правда.
Валерій Залужний вміє це зробити, я думаю, що ми до цього повернемось.
Тут за цю думку дякую. Валерій, у нас 3 хвилини залишається. Я не можу вас не запитати про сьогоднішній день, 9 травня, через призму міфодизайну та і от всього того, що відбувається і на Росії традиційно. Хоча, дивіться, Значить, за повідомленнями скасували марш цей «Безсмертний полк» на Росії, але в інших державах, таких як там і Корея, і Північна Корея, і так далі, там вони проходять, і там в Африці, пам'ятаєте, оці кадри також. Про явище, от саме явище, як ось цей міф, який породжує купу політичних наслідків насамперед.
Їхніми словами, там, знаєте, часів війни, ми рождены, щоб Кафку зробити былью. Тобто всі ці фантасмагоричні, всі ці страшні речі, про які ми читали, якими ми дивувалися, як це може бути, вони втілюють.
Франц його звали, так?
Розумієте? Я можу довго говорити, вибачте, саморепрезентація, я вивчав оці марксистсько-ленінську філософію, коли вона ґрунтовно подавалася. Так от, я можу довго говорити, що це був проект, принаймні, в майбутнє. Так, він був утопічним, але люди клали життя, в тому числі і в Другій світовій війні, заради дітей вони будуть жити. Цей проект в минуле. Безсмертний полк, ну це ж марш зомбі, вибачте. Тобто, практично, я вже казав, що, повірте мені, оцей Ленін Мавзолей, це метафора, вони Сталіна невдовзі при такому розвитку подій викопають з, значить, там, Кремлівської стіни і будуть тащити його мощі, поклоняючись їм. Ну це для країни, яка вважає себе християнською, такою, яка має вести. Не може вести, словами Писання, зараз Великдень, не можна йти за плугом вперед, з головою оберненою назад. Але вони намагаються це зробити. Вони об'єднують всіх навколо себе заради знищення, не заради того, щоби проєктувати проєкт. Тому там Північна Корея, тому там ті, які проти. Мовою філософії негативне визначення не є визначенням. Від того, що ти не дерево, означає, що ти людина. Тобто від того, що вони не Захід і вони борються з Заходом, не означає, що вони самодостатні. В них немає ґрунту. Якщо прибрати від Росії все, що вона вкрала, святині, міфи, я не знаю, там, те, що культуру, мову зрештою, абетку зрештою, якщо прибрати від Росії, залишиться просто пусте місце. Але це пусте місце наповнюється такого роду вигадами в минулому, тому що люди більш розуміють минуле. Минуло, значить, з нібито новим прочитанням. Тому це Орвелівська, я вже казав про Кафку, Орвелівська мир – це війна, свобода – це рабство, воно реалізовується тут, при тому з такою, знаєте, ну, абсолютно сатанінською якоюсь там впертістю. 9 травня – це день не перемоги. 9 травня – це День Європи, насправді. А вони воюють з Європою. 9 травня, якщо нагадати, декларація була взагалі, капітуляція підписана в Реймсі 7 числа, 8, 23, 42 перепідписана, але їм треба бути, ну треба, вони інші. Я не барин, я другой. Ми не Захід, ми Росія. Яка то Росія з вкраденими всіма цими речами? Фактично Росія, я вже казав, це те Як ніби злочинець, який вкрав чужий, переважно український паспорт і вклеїв тоді свою, значить, мармизу, думаючи, що всі мають робити вигляд, що це так є, тому що в тебе є ядерна зброя. Російська історія добігає кінця, в них немає майбутнього, але в них залишається спотворена, знов-таки по орвелівською характеристикою, той, хто панує сьогодні, панує над минулим. Той, хто панує над минулим, практично може панувати майбутнім. Тобто вони дають тобі минуле в якості того, що нібито освітлює майбутнє. Але насправді історія Росії добігає кінця, і так виходить, якщо вже ви кажете про якісь такі сакральні речі, то ну, ми, вибачте, її породили, ми дали їй цей паспорт, так сталося вже, так сталося. Очевидно, долею визначено, що як мінімум за нашою допомогою, але точно нами Росія має бути знищена. 9 травня – це для них сакральний день, вони намагаються пришпілити його до своєї практично перебреханої, переписаної, привласненої чужої історії. Ну, а те, що вони завжди прив'язані до дат, ну, раніше також казали, оця Мар'яна народилася, коли корова отелилася. Певною міру десь вони мають собі знаходити якісь такі етапи в минулому для того, щоб певною мірою десь так підважувати те, що вони мають право на існування. Вони не мають права на існування, але поки що в них залишається ядерна зброя і 140 мільйонів тих, які з неминучою закономірністю породжують Путіних, Сталінних, Малють Скуратових і таке інше. Злочинна країна, яка має бути знищена, і тоді ми будемо говорити про те, що це остання війна.